Величезний привіт! Я дякую всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я пропоную приготувати ось такі неймовірні крильця у дуже смачному та ароматному маринаді. Звичайно ж, я вже підготувала крильця. Крильця я помила і я цього разу не буду їх різати, я ось так залишу цілими. Єдине, що я забрала, це ось третю фалангу. Звичайно, при бажанні можна порізати. І злегка їх зовсім обсушила. Крилець у мене тут кілограм, поки що відставлю і підготую маринад. В мисочку я додала 1 столову ложку розтопленого меду. Головна умова – це щоб мед був рідким, якщо кристалізований, можна, звичайно, розігріти в мікрохвильовці. Сюди додаю кетчуп. Кетчуп, до речі, у мене домашній, як його готувати, я вже ділилася цим рецептом. Додаю сюди 3 столових ложечки, додаю соєвий соус 50 мг. По приправах додам часнику сушеного пів чайної ложечки, далі червоної меленої паприки 1 чайну ложечку. І додам ще приправи до курятини 1/4 чайної ложечки. Як завжди, всі приправи можна обирати на свій смак, але ось таким маринадом курочка виходить смачною, точніше крильця. І тепер добре все перемішаю. Підготовленим маринадом заливаю крильця. До речі, якщо недостатньо солі, звичайно ж можна додати, але я не додаю, мені достатньо і соєвого соусу. І все тепер добре перемішаю. Звичайно, можна дати трошки часу промаринуватися, а можна випікати відразу. Я, от, наприклад, сьогодні випікатиму відразу, я вже переклала їх на застелене пергаментом деко, і крильця повинні лежати в один шар. Час випікання таких крилець залежатиме від того, чи домашня, чи магазинна курочка, від величини крилець, від режиму, на якому вони запікатимуться, ну і, звичайно, від можливостей духовки. Загалом від 30 до 45 хвилин час запікання займає і температура запікання 180 градусів. Свої крильця я запікатиму близько 40 хвилин, оскільки в мене курочка домашня, і випікатиму я її на режимі верх-низ плюс конвекція. У мене вже все готово. Я хочу ще сказати, що в процесі запікання крильця я поливала соком, що виділяється. І ось така краса у мене вийшла, неймовірний аромат і, звичайно, що це дуже, ну просто дуже смачно. Тому обов'язково раджу приготувати та спробувати. А я всім вдячна за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, домашні, прості страви. Всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.